Протягом лютого місяця 2024 року на сесіях Мукачівської міської ради депутатами було прийнято ряд важливих рішень, серед яких і внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік. Даними змінами розподілено частину вільного залишку коштів, який склався станом на 1 січня 2024 року по загальному фонду бюджету у сумі 128 мільйонів гривень. Даний фінансовий ресурс розподілено та спрямовано на потреби сил безпеки та оборони, а це майже 100 мільйонів гривень. 5 мільйонів гривень передбачено кошти передачу іншої субвенції до обласного бюджету Закарпатської області на реалізацію заходів програми «Будівництво містечка модульного типу для потреб оборони у Закарпатській області». 1,5 мільйони гривень передбачено кошти на проведення робіт з ремонту укриттів цивільного захисту у Лавківському загальноосвітньому дошкільному закладі. 4 мільйони гривень передбачено кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації для проведення облаштування робіт укриття цивільного захисту на території загальноосвітньої школи номер 13, яка знаходиться у місті Мукачево. Також передбачено кошти у обсязі 2 мільйони гривень шляхом передачі іншої субвенції до обласного бюджету Закарпатської області на реалізацію заходів програми «Безпекове Закарпаття» та 6 мільйонів гривень на реалізацію заходів програм у галузі соціального захисту населення. За рахунок перевиконання обсягу дохідної частини по загальному фонду бюджету за січень місяць 2024 року передбачено та спрямовано кошти у сумі 2 мільйони гривень на фінансову підтримку Мукачівської районної ради. Це оплата праці з нарахуваннями та оплата енергоносіїв. Також 3 мільйони гривень на придбання генераторів для ЗДО у місті Мукачево. Станом на 1 березня 2024 року планові доходи по загальному фонду бюджету виконано. Рівень показників виконання бюджету становить 107%. Понад план надійшло 12 мільйонів гривень.